Війна в Україні внесла суттєві зміни в усі сфери життя, і ринок нерухомості не став винятком. Через війну багато українців були змушені залишити свої домівки, що призвело до зниження попиту на житло. Особливо це стосується регіонів, які найбільше постраждали від бойових дій. Змінився і характер попиту на нерухомість. Якщо раніше більшість людей шукала житло для власного проживання, то зараз спостерігається зростання попиту на оренду житла. Євгенія Сорентіно, власниця агенції нерухомості, розповідає, дві тисячі двадцять другого року попит на оренду квартир у Горішніх Плавнях був значний.
Перший рік війни він ну, не, не порівняти з іншими. Зараз вже набагато менше приїжджають до нас людей. Ті люди, які вже тут поселилися, вони далі розповідають своїм знайомим, близьким родичам з інших областей, і місто стало дуже популярне.
На сьогодні ж спостерігається значне зростання попиту на вторинний ринок житла, і на те є кілька причин.
З кожним роком все більше зростає довіра сам, у самого населення до ринку нерухомості. Перший рік війни не працювали реєстри, там не працювали довіреності закордонні. В певний час нами зафіксовано, коли працювала державна програма кредитування «ЄОселя».
За два роки українці отримали понад двадцять два мільярда гривень пільгових іпотечних кредитів за програмою «ЄОселя». Але від осені дві тисячі двадцять четвертого року Кабмін змінив умови за держпрограмою пільгового кредитування.
Це була дуже гарна нагода для людей, переселенців отримати, також бюджетна сфера сюди підпадала, отримати житло.
Ринок нерухомості – це живий організм, що реагує на будь-які зміни в суспільстві, політиці, війні, коливанні вартості валюти.
На певний сегмент вторинного ринку ми бачимо збільшення фактично, можливо, до процентів тридцяти збільшення цін на нерухомість. Дуже зросли ціни на будівельні матеріали і, на, звісно, на роботу майстрів. Тому якщо людина вибирає житло на вторинному ринку без ремонту, звісно, це дуже багато вкладень.
Регулярні відключення електроенергії суттєво вплинули на попит на квартири на верхніх поверхах. Покупці, особливо внутрішньо переміщені особи, все частіше відмовляються від таких пропозицій через труднощі з доступом до своїх квартир під час відсутності електроенергії та побоювання за свою безпеку.
Якщо людина хоче продати квартиру на верхніх поверхах, то ціна має бути значно менша, тому що саме попит на ну, такий вид нерухомості, він дуже впав.
Для того, щоб продати чи купити квартиру, необхідно зібрати відповідний пакет документів.
Продавцю, звичайно, треба підготуватись набагато детальніше, тому що треба привести у відповідність всі правоустановчі документи. Повинен бути техпаспорт нового зразку, повинна бути державна реєстрація у реєстрі нерухомого майна, А також продавцю потрібно надати довідку з місця реєстрації про те, що там ніхто не зареєстрований в квартирі, а також експертну оцінку для нотаріуса. Покупцю потрібно принести тільки свої документи, паспорт, код, або якщо це подружжя, то ще свідоцтво про шлюб і також паспорт-код іншого подружжя.
На початку цього року зросла і вартість послуг агенцій нерухомості.
Але вона варіюється від варіанту самого об'єкту, який продається. Якщо це дороговартісний об'єкт, то комісія, звісно, буде більше, ніж об'єкт, який коштує менше.
Євгенія зазначила, що агенція контролює весь процес оформлення угоди купівлі-продажу, а також момент передачі коштів між сторонами, що гарантує безпечне завершення угоди всім учасникам.